Всім здрасте, і сьогодні, як ви зрозуміли по обкладинці, то це буде експеримент, мій перший. Я надіюся, що вам сподобається, бо я дуже старалася, ну і не буду затримувати, погнали! Як ви зрозуміли, то це буде експеримент «Прикидаюся дівчиною Вару». Я надіюся, що всі знають, хто такий Вару, а хто не знає, то це чувак з 13 карт, з фандому або з мультику, я точно не знаю. Першим ділом я вирішила створити самого Вару. Я не знала, що йому підібрати, не знала, як правильно створити його, але все ж таки придумала, щоб у нього були зелені волоси та зелені очі. Ще були буси, типу як прикраса, і така футболка з вирізом. А потім я почала створювати нашу героїню, дівчину Вару. Я її не знала, яке волосся підібрати, але все ж таки вирішила зробити зелене волосся, як у її хлопця, та зробити їй два хвостика. А ще вирішила зробити великі очі, щоб типу виглядало як мило. Потім вирішила зробити їй топік, як я люблю, і юбку. Ще такі прикольні кросівки, а також вирішила їй додати окуляри. Потім я йому позменшувала голови і перейшла в лайв. Я взяла свій старий аккаунт, бо в мене не вийшло створити новий. Я просто замінила на ньому відео і приступила до ави, яку ви вже бачите на екрані. Я не вмію, чесно, робити якісь обработки або ще щось такого, так що просто накалякала щось. Далі пішла створювати Піка. Хто не знає, то Пік — це теж чувак з 13 карт. Потім я пішла в Pinterest, щоб знайти нормальний фон, і приступила до монтажу. Навіть не питайте, що в мене з голосом, я сама не знаю, чесно. І я не знаю, що говорити, тому просто слухайте музику.
Heartless princess on the throne.
Привіт, я нова гачерша, дівчина Вару. Надіюсь, ми подружимось.
Talvez cê tá com o popô, o mano te convocou, talvez cê tá com o popô, é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo no vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo no vapor.
Потім я почала робити наступне відео. До речі, вже другий день.
My mind, dancing every night, singing sha la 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 la, sha la la la, sha la la la. Crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha la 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 la. She's crazy, but she is mine. Damn, I
Ось вже і останній третій день.
Lose my mind. She's dancing every night, singing
Ось я і почала робити останнє відео, над яким я дуже запарилась. На перший погляд може здатися, що це легко, але насправді це не так.
Crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha la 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 la.
Всім привіт, і як ви зрозуміли, то це був експеримент. Ось мій аккаунт, ну і всім дякую, хто був під час цього експерименту зі мною, ну і всім па-па.
Ось ітоги аккаунта. Всього ми маємо 128 лайків та 8 підписників. Ось усі перегляди. Та ось саме залетівше відео по переглядах та саме не залетівше відео по переглядах. Саме залетівше відео по лайках та коментарях, та саме не залетівше відео по лайках та коментарях. Ну і що я можу сказати? Стати популярною в лайки за 3 дні можливо, але не в моєму випадку. Ну а я надіюся, що вам сподобалося це відео, ну і всім па-па.